Доброго дня, шановні студенти. Так, система електроприводу. Тема 3D система автоматичного регулювання швидкості моменту зі зворотним зв'язком. Регульовані приводи розглянемо сьогодні. Ну, сучасний зв'язок машини, що собою представляє, і основні вимоги сьогодення для систем приводів. Використання децентралізованої системи приводів, забезпечення великого діапазону регульованої частоти обертання ротора. Бачите, до 10 тисяч, плавне керування швидкістю руху робочих органів, більше значення крутного моменту побільше, да, до 500 ньютон, високі динамічні характеристики, висока перевантажувальна здатність, висока точність позиціонування. Ну і сервоприводи, зокрема, тут описуються, складність технічного процесу сервоприводом. І ось, будь ласка, блок-схема сервопривода. Двигун, шифратор, зубчаста передача, передача той вантаж, зворотній зв'язок через шифратор, ну це через датчик, так, контролюючий пристрій, ну плюс живлення, фільтри, там, постійний, так, змінний. Двигун сервосистеми використовують двигуни постійного струму, А, асинхронні та синхронні двигуни це у нас Б, бачите, і В у нас крокові двигуни. Так. Ну, от їхні схеми забезпечення. Так. Всі через випрямлячі, через. Тут частотник стоїть, тут у нас стоїть крокові двигуни, тут взагалі по координатам подається. Ну, а двигун постійного струму, значить, постійно напругу міняється. Да? Далі у нас пішло, описується проєктування, як їх проєктують, щоб вони виконували задані функції. Так, ну і от один із прикладів: асинхронний серводвигун, гальмо, контакти, так, енкодер і тут же ж встроєні датчики є у них, так. Переваги сервопривода: високий крутний момент при малих розмірах, високе значення прискорення, висока ефективність. Ну і типи двигунів. Крутний момент асинхронний, значить, менший, синхронний більший. Інерційний момент більший, асинхронний, синхронний менший. І динамічні характеристики вищі у асинхронного, синхронного нижче. От про сервоприводи. Да? Кодові датчики, ось, будь ласка, енкодери або шифратори, які визначають, на якому куті знаходиться даний двигун, і тоді передається сигнал, і ми регулюємо тоді параметри, ну, зокрема, частоту. Да? Горизонтальні сервоприводи, вертикальні, горизонтальні, вверх-вниз, вертикальні, ось горизонтальні, ось вертикальні, це вже технічна схема, загальний вигляд.
вантажних одиниць. Так, ну, це в харчовій промисловості. Плівка, як тут у нас замотується, показано. Схема дозуючого пристрою серводвигун дозатора, так, що відкриває і заливається у нас рідина, і ясно, що ж контролюється рівень. І відключається, так, двигун конвейера, двигун дозатора, так, ну, заливаємо рідину в бутилки, так. Розвитку машин за такими нам застосування сервоприводу — це шлях до найшвидшої системи автоматизації, сервосистеми, системи модульного принципу будови функціональних модулів машин з можливістю швидкого переконфігурації. Так, сервосистема забезпечує високу швидкодію, комунікацію з іншими технологічними лініями, автоматизацію, так, і використання новітніх приводних систем, умовна мінімізація механічних вузлів. Так, літературу даю посилання. І ще у мене тут є, ось, будь ласка, заднє відео про частотник, так, ну, звісно, двигун, бачите, асинхронний двигун, частотник на транзисторах, так, завдання напряження, задання частоти, тут напругу, тут можна регулювати і напругою, ви ж пам'ятаєте, зниження напруги, частоту знижує, і частотою ми можемо додатково регулювати. Так, от як працює наш частотник, описується частотний метод, механічна характеристика двигуна, яка, дивіться, змінна, так, моделювання прямого пуску двигуна, Ctrl-A, українська, і тоді червоне должно пропасти. От бачите, так, моделювання прямого пуску асинхронного двигуна з короткозамкненим ротором і спеціальної, значить, системи. Так, от у нас наш частотник. Оце у нас іще тут додатковий сигнал подається. Так, і ось двигун у нас видає і знімається ось датчика, знімається і виконується робота. Так. Результати моделювання, так, отримані у нас в координатах, так, подані. Тут у нас момент, тут у нас частота, так, швидкість, електромеханічний момент при прямому пуску асинхронного двигуна з короткозамкненим ротором. Ось показується у нас. Є таке. Проектування перетворювача енергії. Так, і визначаємо граничні параметри перетворювача частоти, кількість фаз, максимальне значення еквівалентного на нагріву струму. Так, після двокрапки должен бути пробіл. І максимальна вихідна напруга, максимальне значення вихідної частоти для двигуна. Ну, це Проект. Так, струм визначає, дельта частоти, значить, моменту максимальне, модуль жорсткості статичних характеристик, щоб вал не порвало, так, і ідеальний холостого хода, струм, так, як воно розраховується, формула нам знайома. Кількість фаз для кожної фази ми считаємо, синус, косинус у нас, зрозуміло, однозонне регулювання, так, струми напруги не більше допустимі значення, і підключення перетворювач частоти, як підключається, бачите, мікроконтролер, да? От у нас виводи підписані, що до чого, що до двигуна у нас з заземленням, що у нас аналогові виходи, так, многофункціональні виходи, так, ну, оптотранзисторний вихід, тобто, який контролює, дає сигнал чи робить, комунікаційний вихід, так, тут на резисторі це у нас міняємо частоту, тут у нас ну, як, кнопки впуск, вперед, назад, стоп і так далі. Ну, термінали для підключення питаючої сіті живлення. Є таке. Електричних апаратів, відповідно, як вибирають для цього. Як для цього вибирають електричні апарати. Так, щось в мене спригнуло. Як вибирають для цього електричні апарати, розрахунок електричних апаратів класично, як запобіжники, номінальні струми, параметри вхідного дроселя, потужності та менше гармонік. Ну, гармоніка, зниження гармонік, так. Є таке слово. Виберемо дроселі. Селі, отак. Такої-то моделі в омах, не менше 85 Ом. Розраховуємо резистор, напругу розраховуємо, потужність з урахуванням динамічного моменту і частоти, так, і опори вибираємо. Проектна система автоматизована на базі програмного контролера. Сигналів керування здійснюватись, ну, правильно все написано на рисунку. Ну і показано у нас алгоритм автоматизації процесу всього, так. Показано контакти всі показані, програма автоматизації процесу плоскошліфувального верстата. Станка такого нема, да? Верстату. Так. Чого тут підкреслю? Програма. Тому що одна М в українській автоматизації технологічного Процесу. А ну, це нема такого процесу є. От, будь ласка. Так. Ну, це у нас програми. Закінчення. Да? Закінчення рисунка 8.2. Групування тут іде. Ось дивіться, це у нас буває таке, як скочило. Ми його беремо отак за вуха і підтягуємо на 1,25 згідно вимог. Отак. А тут у нас раз і все. І оце ми теж задвигаємо в цю сторону. Не хоче. Ми його так раз. О, дивіться, як красиво стало. Так. <clears throat> Функціональна так, схема контролера. Є таке вибір апаратів системи автоматизації. Використовувати. Бачите, стільки помилок. Матеріал брав контролер L1. Електроприводом П українське керування для керування так, столу. Ну, не буду виправляти. Так, технічні характеристики контролера подаються. Так, сам контролер, клеми, куди які що підключаються. Те, що ми логічну схему робимо, от, будь ласка, контролер. І все. А давайте ще тепер по літературі пройдемося. Так, література, ось, будь ласка, автоматизований електропривод. І тут у нас двоконтурні системи, керований перетворювач двигун. Так. 134 сторінка. Давайте. 134. 100. Так, те, що керування швидко. Двоконтурний керований перетворювач двигун. Так. От, будь ласка. Що тут? Статичні характеристики двоконтурної системи. Ну, тут це, бачите, на логічних елементах. АЕП, негативний зворотний зв'язок по швидкості випереджає струмовому обмеженню. Так, отже, той же самий тахометр дає сигнал, і тоді в нас керується це ось через електроніку. Системи підпорядкованого регулювання. От, будь ласка.
Ну, тут все по формулам, електричних схем як такових немає. Так. Ну, дещо є, ну воно дуже складно. Давайте подивимося другу книжечку. Знайшов ось. Система керування з приводом. Угу. А тут є противмикання. Тут цікавіше по схемам, так, але ми давайте нашу механообробних, якоря, скеп двозонного регулювання. Те ж саме, ну давай, ось дивіться, однозонне, двозонне. Так, 106. А ну давайте глянемо 106. 100. От, будь ласка. Ось ті ж самі на транзистора з керуванням законом за косинус фі. А ну, може, раніше щось тут. Скажімо, швидкості частоти за законом константа. Оцінка статичної системи регулювання швидкості з законом керування. Ну, от я ці книжечки кинув в посилання, ознайомитися можна. Структурна схема скалярної системи керування частотної електрони, реалізація закону. Ну, тут про частотники, да, і які вони теж можуть бути, як вони регулюють, за якими законами розписано. А ну, тут цікаві схеми були. Та вони є, це складні. Давайте, може, яку простеньку знайдемо, вона вище тут іде. Так, а ну ось, ну, бачите, тут схеми ці складні. А ну, може, щось простеньке знайдемо. Хоч одну схемку. Ну, оце оптопари у нас стоять, да? Якоря електропривода. Схема тиристорного перетворювача якоря електропривода. Покажіть мені тут хоч один тиристор. Фу. Интересно. Схема тиристорного перетворювача збудження електропривода. Ну, оце вони, да, сімістор. Он же тиристор. Так, тиристорний перетворювач. Двигун, тиристорний перетворювач, двигун. Схеми. Ну, щось тут. Силовий трансформатор, параметри силового трансформатора підбираються. Так, тиристорний перетворювач якоря збудження. Угу. Кінематична схема механізму подачі токарського верстата. Може, токарного верстата? Токарського. Головного руху токарного верстата. Тут токарного верстата, а тут токарського. Да. Ось координат на токарському верстаті. Ну, це так писалося, можете собі уявити. Токарський то токарний, то і нерівностей. Ну, хоча тут електричні схеми. Давайте вище подивимося. Це ж а, ось же ж наші. Це, що ми на курсову робимо, да? Будь ласка, ось воно все є, так. Що це на схема системи керування електроприводом. От, будь ласка.
З командоконтрольором. Ось і джойстик. Так, оце ми почитали цю. І самі таке зробили в коледжі не гірше, ніж тут. До речі, це книжка, да, ось. Якорь ось. До речі, це книжка для. Угу. Хто тут автор? Доктор, доктор, да? Краматорський державний. Така непогана тут книжечка, рекомендую. Так, дякую за увагу. До зустрічі.